Загально відомим є воєнний Рамштайн. Але вже назріла потреба в соціальному Рамштайні. Чому? Тому що нам потрібні стандарти НАТО не тільки воєнні, а й соціальні. До речі, НАТО має соціальні стандарти. Ми вже дев'ять місяців як офіційно кандидати в члени Європейського Союзу. За цей час ми не маємо жодного наступу, жодного прориву в соціальній сфері, якщо не брати до уваги колосальні відступи, які здійснені по відношенню до соціальних стандартів Європейського Союзу. До речі, Україна ратифікувала вже давно Європейську соціальну хартію, але і попередники, і теперішня влада просто ігнорує соціальні стандарти, які закладені і в нашій Конституції, і в Європейській соціальній хартії. Напевно, нам давно вже пора задатись питанням, якою у нас має бути заробітна плата, якою має бути стандарт мінімальної зарплати, яким має бути конституційний стандарт прожиткового мінімуму. Наразі вони в два з половиною, в чотири рази є заниженими проти того, щоб мало бути навіть за українськими законами. А якщо взяти за основу європейські, то тут геть взагалі говорити про якийсь наступ. Безперечно, під час війни ми не можемо реалізувати всі ці стандарти. Але не можна говорити, що в нас метр складає шістдесят сантиметрів, а то і тридцять три. Не можна говорити, що кілограм українського сала у нас всього двісті сорок грам. Ніякої Європи тоді нам не світить. Нарешті нам пора заговорити про європейські стандарти оподаткування трудових доходів. Ну не може бути такого, щоб з заробітної плати, яка є меншою за прожитковий мінімум, бралися податки для держави водночас, коли так звані пасивні доходи нашого олігархату оподатковуються в рази менше. Напевне, настав час заговорити про реальну безпеку праці за стандартами Європейського Союзу. Напевно, ми маємо нарешті започаткувати такі механізми розв'язання трудових колективних і індивідуальних спорів, які застосовуються в Європі і мають позитивний результат. Напевне, ми мали б нарешті з'ясувати, яким має бути у нас трудова конституція, трудовий кодекс. Ну не може бути такого, щоб у нас люди не мали трудових прав і працювали за даром.
Тому повертаємось до соціального Рамштайну. Я впевнений, що європейські країни, європейські профспілки здатні нам надати відповідні консультації, відповідні рекомендації, відповідні рішення і роз'яснити, яким має бути покроковий соціальний поступ України до Європейського Союзу.